Вітання, мої підписники, а також хто просто зайшов на канал подивитися. Сьогодні у нас на розборі ось така радіодеталь. Ми її розберемо і подивимося, що тут за метал, чи є тут золотішко наше любиме. Дуже рідко воно нам попадається. От таке реле. Зараз ми розберемо його і подивимось, що тут буде. Імпорт. Так. Сильна пластмаса така. Не, ну, в наших кусачках все. С бокорезами можно ломать и кромсать любые детали. Так що кому попалась ця деталь, зараз ви глянете, що тут є внутрі. Так, як ми бачимо, вже медь. Нас інтересують контакти. А хто знає, напишіть, що це за деталь, яка країна. І де стоїть, в якої апаратурі хто встрічав, хто в темі. Я то розбираю вже плати, не знаю, що там за апаратура. Не, розбираю апаратуру, но щоб в апаратурі мені не попадалося, я не обращав внимания, не знаю, не такий спеціаліст. І що в нас тут ми розібрали? Так, я бачу, вроді би біле. Щось на золото мені взагалі не везе. Я раніше взагалі думав, що в таких реле тут якби одне золото. А тут на даний момент мені одне срібло попадає. Ну хоч не на міді. І то вже радує. Ось таке ви бачите срібло. Ось такі контакти тут, якби двойний контакт і там. І туточки теж контакт. Так що кому сподобався обзор, пишіть, коментуйте. Ось такі срібні контакти. Буду дуже радий, хто що напише в коментарях. Срібло.